Доброго дня, шановні глядачі, підписники канала. Трішки затримувався я з відео. Е, По причині е, багато праці нахлинулося як по дому, так і по господарству, так і по роботі. Можна сказати, нічого не встигаємо на сьогоднішній день. Сьогодні вже трішки розгреблися, то думаю, зніму відео та й підемо надалі працювати. Чому таке відео ви вирішив зняти? Думаю, ну, покажу, розповім іще раз, можливо, хтось задумається над тим, працювати таким чином, як ми працюємо, або трішки іншим, кожен для себе зробить якісь висновки. Ну і чи варто цим займатися, і як цим займатися, як ми цим займаємося. Вже багато відео так по чуть-чуть є. Але вирішив зняти ось таке відео, щоб уже від А до Я. Що ми заробили на свинарстві, взагалі на м'ясі, на переробці і так далі. В повному обсязі, якщо це все скласти в одну купу, три роки, навіть трішки більше ми вже працюємо з цим. І що ми маємо з цього? Ну, окрім того, що я і моя родина, яка складається з мене, дружини і троє дітей. Як ви розумієте, ну, на прожиття також потрібно немало на п'ять чоловік. Починали ми, хто давненько на каналі, той знає, з декілька свинок, з відра зерна. Були у нас свиноматки, були поросята, щось продавали поросятами, щось відгодовували, продавали м'ясом. Живою вагою один раз я намагався здати, мене влаштувала ціна. І з того дня ми вирішили продавати свою продукцію самі. На сьогоднішній день, ну, лащиться, лащиться, красавчик. На сьогоднішній день ми самі купуємо живою вагою, дещо самі відгодовуємо, періодами своя відгодівля. На сьогоднішній день на відгодівлі у нас є маленький бичок, який ще повністю не випоєний, випоюємо, ну, є відео на цю тему.
Так що в більшій мірі купуємо живою вагою, частково переробляємо е- на ковбасу копчення, частково продається свіжим. І свіжим м'ясом на базарі ми не стоїмо, лише постійні покупці, які вже нас знають, добре і неодноразово замовляли. Так воно і є. Зарізали кабанчика, розібрали, замовлення розвезли. Все, що залишилося, продали вже через ковбасу, копчення і так далі. Консерви, тушонки, паштети. Дехто з вас уже робив замовлення, відправляли новою почтою. Ну, в більшій мірі це продається з дому і на інших платформах інтернету, такі як Viber, Facebook. Що надалі? Поки що будемо працювати так, як і працюємо. Можливо, трішки пізніше поставимо знову відгодівлю. Принаймні, я цього бажаю. Так що, як би там не гарно зі сторони виглядало закупка живою вагою і продажа м'ясом, не все так гарно, як воно здається на перший погляд. Заробіток, звісно, є, і заробіток є непоганий, але також великий обсяг роботи потрібно пройти для того, щоб на цьому заробити. Так, щоб ви розуміли, праця складається без вихідних п'ятнадцять-шістнадцять годин на добу. Так що, хто пише, що ми заробляємо на перекупстві, на чужому горбу, і вам того ж бажаю. Спробуєте, будете думати інакше. Як на мене, то відгодівля – це лише відсотків тридцять роботи від тої, яку потрібно зробити для того, щоб його продати переробкою. Особисто для мене найважче – це праця з людьми. Люди різні, всім не догодити. На початку я намагався якби всім догодити, там дорожив кожним покупцем. З часом почав розуміти те, що всім неможливо догодити. І взяв позицію. Є така продукція, якщо вам подобається, ви купуєте. Не подобається, можете більше не замовляти. І на цьому точка. Друж... <clears throat> Других варіантів немає.
Е, так що, що стосується заробітку саме, що ми заробили? На свиноматках, на поросятах е, ми заробили, побудували безпосередньо цей сарай, в якому ми зараз знаходимося. Це були продані поросята з-під свиноматок, завезений будматеріал, і вже особисто своїми руками вже самі все будували без е, яких-либо найомних працівників. Е, будував я сам, дещо там потрібно було придержати, подати, таке допомагала дружина. Е, і таким чином він у нас з'явився. Е, далі, що ми придбали? Придбали наш будиночок. Е, відразу ми, можна сказати, навпаки, в нас все вийшло. Е, придбали свиней, придбали, побудували цей сарай, а потім вже е, купили цей будинок. Е, по документах ми його купили набагато раніше, але купували ми його в борг. Е, гроші позичали і поступово відкладали, щоб за нього віддати. На сьогоднішній день ми за нього вже віддали, маємо вже свій власний будинок, свою землю і спокійно можемо працювати далі і вже щось облаштовувати для себе, свої, так сказати, комфорт, удобство, ну я не знаю, як ще можна правильніше сказати. Також за ці роки ми там замінили деякі вікна по хаті, придбали прицеп, так як займатися живою вагою без прицепу це не є можливо. І також придбали, як би сказати, резервний автомобіль, той, що в нас був до цього, за яким ми сюди приїхали, ВАЗ двадцять один нуль один. Але «Жигуль» є ненадійною машиною, а з м'ясом працювати, щоб не виникало таких проблем, що вранці прокинувся, він не завівся. Такі моменти були, і для цього придбали ще один такий же самий автомобіль ВАЗ двадцять один нуль один як резерв. На сьогоднішній день перший автомобіль знаходиться на ремонті, на другому їздив. Завтра вже виїду старим автомобілем, цей виставлю, там деякі нюанси треба підремонтувати. Тобто завжди потрібно бути на ходу в будь-який момент і в будь-яку хвилину. Е- Ну і окрім цього, що я вам можу ще сказати, що ми заробили? Встанов-, встановлюємо наш паркан. Е, зараз перейдемо. Ну, навіть не будемо переходити, я вже його показував, не будемо зациклюватися і переводити тему відео в інше русло. Е, цей паркан також вийшов нам недешево, він ще не є добудований. Думаю, можливо, на наступному тижні будемо завершувати. Е, також на наступному тижні вже придбали бетонозмішувач, привеземо, щоб не вручну колотити. Також не дешева річ, але спина вартує дорожче, ніж той бетонозмішувач. Вже буде трішки легше. І так поступово, поступово щось купуємо, щось, щось робимо, щось шевелимося. Інакше в селі ніяк, тому що з роботою дуже тяжко. Щоб знайти і піти просто на роботу, коли ми жили ближче до міста, то ми працювали, ходили, я на заводі працював, дружина в супермаркеті працювала, і начебто все було гаразд. Зараз ми проживаємо далечкувато від міста, їздити не наїздишся, а по місту робота така з такими зарплатами, що ну, вижити такою родиною майже неможливо. Або тому і прийнято таке рішення. Чому я не відгодовую свиней самостійно в постійному обсязі? Тому що попит на нашу продукцію є немаленький. Не хочу я зазнаватися, хвастатися, але що маємо, те маємо, і поголів'я потрібно держати дуже й дуже неманеньке, для того, щоб задовольнити наші потреби для переробки, щоб не купувати живою вагою. Тому і так і прийнято рішення. Оскільки це можливо, ми будемо купувати, оскільки можливо, будемо відгодовувати. Відгодовувати це, ну як би вам так сказати, на сьогоднішній день це більше ста голів має повинно бути. Тобто в районі двохсот голов на рік. Самі розумієте, щоб таке поголів'я держати, треба чималі будови сараїв, в які також потрібно вложитися доволі немало коштів. Поступово ми, звісно, будемо до цього йти, будемо працювати, і вже так як багато проблем, які у нас були вирішені, тепер можна щось робити далі, рухатися, як то кажуть, вперед.
Я завжди говорив, що бариги там такі пересяки, ще щось не так. Повірте, коли з цим сталкуєшся, то думки змінюються. Але насамперед моя думка залишається беззмінною. Найкращий варіант – це витримувати своїх свиней на відгодівлі і самим реалізовувати свою продукцію, будь то свіжим м'ясом, будь то переробкою. Різниці ніякої немає. Але тільки не здавати живою вагою. А якщо ви вже лінуєтеся, інших варіантів немає і виправдовувань немає, там, то спинка болить, то ще щось, то немає реалізації, то ще щось. Це все спонукає лише для, до того, що це звичайна людська лінь. Не хочете працювати, тоді здавайте живою вагою і будете мати те, що маєте. На сьогоднішній день ціна на живу вагу, в принципі, доволі на середньому рівні. Можна заробити і на живій вагі, але це ж питання тимчасове, і всі розуміють, хто в свинарстві, що прийде час, коли вона знову впаде на ні. Потім знову прийде час, коли підпригне. Це рулетка, і предсказати її дуже важко, особливо тим людям, які тільки починають цим займатися. Ми вже трішки пройшли і певне розуміння маємо, скільки потрібно свиней з певного періоду до певного періоду, коли вигідніше їх купити, коли їх вигідніше зарізати своїх, відгодувати. Поки що від цього відталкуємося. З приводу того, що там в коментарях хейтери мене засирають, обсирають, барига такий пересякий. Е, ну, що я скажу, велике дякую, продвигаєте відео, допомагаєте розвивати канал. Канал не дуже обширний, не дуже багато підписників, але, чесно вам сказати, в мене немає такого собі упора на те, щоб розвиватися через YouTube, реалізація через YouTube. Мене влаштовує те, що я маю. YouTube я почав знімати лише тому, що хотів ділитися своїм, тим, що маю, те, як роблю. І так же само є багато людей, які пишуть коментарі, діляться своїм досвідом зі мною. Де з ким буває созванюємося, хто дехто й неадекватні знаходять номер телефона під деякими відео, відео залишаєш для замовлень і починається, навіть було таке, що в три часа ночі дзвонять спросити, як в мене діла і що я роблю, сплю я чи ні.
Ну, це, як на мене, просто нездорові люди. Коли я зайшов тільки в пів первого ночі, завершив роботу, і в п'ять треба вставати, і в пів третього в мене дзвонить телефон, спросити, як в мене справи. Ой. Ну і на цьому будемо завершувати. От такі в нас заробітки, от ми до чого йдемо і як ми працюємо. Всім на все добре, до нових зустрічей.